Пориньте у глибину тисячоліть, у місце, де камінь пам'ятає шепіт перших людей. Лише за 2 кілометри від міста Миколаїв на Львівщині, серед густих лісових хащів, заховане урочище Прийма. Пам'ятка, що шокувала світ і переписала історію Галичини. Це не просто грот, це трирівневе кам'яне утворення, що з першого погляду вражає своєю незвичністю. Здається, ніби воно збудоване на кістках якогось велетня або ж на могутніх колонах, що ведуть у таємничі підземні ходи. Існує версія, що печери цього краю, включно з Приймою, з'єднані в гігантський ланцюг, який досі чекає на свого дослідника. Але справжня магія криється всередині. Археологи знайшли тут найдавніше поселення на теренах Галичини – мисливський табір наших прародичів. Уявіть, 46 тисяч років тому це було житло неандертальців. Вони використовували цей затишний грот як зимову домівку, розводили вогонь, полювали на стадних тварин та створювали списи з кам'яними наконечниками. І саме тут, у гроті Прийма, було зроблено сенсаційне відкриття – знайдені рештки неандертальця, ймовірно, жінки, або, за іншою версією, кількох людей. Це перша подібна знахідка на Галичині, що стала доказом: ці землі були колискою не лише слов'янської, а й доісторичної цивілізації. Урочище Прийма – це портал у глибоке минуле. Це поєднання дикої, незайманої природи та відлуння древніх вогнищ. Якщо ви шанувальник минулого, якщо любите піші мандрівки та не боїтеся загубитися в лісі, щоб знайти справжню таємницю, беріть навігатор. Грот Прийма чекає. Він мовчить, але його камінь говорить із тим, хто готовий слухати.